Умовний строк не врятує від мобілізації. Я спочатку прочитав, потім думаю, це про що? А я зрозумів, про що. Суди не дають реальні терміни. Суди, які, по ідеї, мали б розглядати, розглядають і давати реальні терміни людям, які ухиляються від мобілізації, ну, це в кого вдається зловити, вони не дають терміни. Хоча до цього закликали суди давати реальні терміни. Не виходить, судді не роблять цього. Так ось виходить начальник Нацполіції і каже: нічого, якщо у вас умовний термін, це все одно не врятує від мобілізації. Знаєте, я не знаю, що буде робити в навчальному центрі, потім безпосередньо десь близько до передової, чи на передовій, чи в тилу людина, яка вже ухилялась, як, ну, це слово я не люблю, але як ви його вживаєте, людина, яку схопили, людину, яку судили, людина, якій дали умовний термін, тобто зруйнували фактично її кар'єру, життя. Якщо ця людина працювала в державній установі, там десь в школі, і так далі, ну це зруйноване життя, насправді, ти судимість маєш умовну, ну ти маєш, це пройде по документам. От оця людина, як вона буде воювати, якщо ти все одно її потім все-таки взяв і відправив? От хтось задається цим питанням чи ні? Не задаються тільки в одній країні. І то там провели мобілізацію, і нині не чути про мобілізацію. От подивіться, українські ресурси не говорять про мобілізацію в нашого ворога. Ви бачите? Останнім часом чули про мобілізацію? Тому що мобілізаційний ресурс великий, і вона, якщо є ця мобілізація, то вона йде отак, отак тихо. І вона є, вона йде тихо, ну вона є, вона, але тихо. І у нас постійно про мобілізацію, мобілізацію, мобілізацію. І навіть людина, яка би, можливо, і не проти піти служити, це ж не обов'язково ти на передовій будеш. Ця людина має сумніви, напевно. Тому що постійне накачування питання мобілізації, постійні пошуки того, кого можна мобілізувати. Я розумію, що, можливо, іншого виходу немає. Я все розумію. Але ми ж не можемо знекровити всю країну. Ну, а що далі? А хто буде відбудовувати країну? А хто взагалі жити буде в Україні? Жінки виїжджають, чоловіків масово мобілізовують. Ну, і далі що? Який я вихід пропоную? Знаєте, вже ж явно хтось поліз в коментарі, а що ти пропонуєш? Я не наділений повноваженнями, щоб шукати, пропонувати варіанти. Тому що мої варіанти все одно ніхто реалізовувати не буде. Але влада наділена повноваженнями, і вона має думати, що робити.